Знімаємо двосюжетний фільм. Перша сюжетна дія відбувається на початку минулого століття в Києві. Друга тепер в Ужгородському гуртожитку. Отже, третя година ночі, сидять Тичина з Рильським, бухають, розповідають масні анекдоти, говорять про літературну дискусію, потім збиваються з теми і знову п'ють. У цей час в ужгородському гуртожитку. Я, курва, не займаюся своєю улюбленою справою. Я, курва, не сплю. У мене завтра також розмова про літературну дискусію. Для мене завтра страшний суд. Я готуюся до екзамену. Павло Григорович Тичина виголошує тост. Я виходжу в туалет. На унітазі я сиджу з книжкою. У мене завтра екзамен. Рильський щось говорить про гекзаметри. Курва, я не вивчив ще навіть половини. У мене закінчуються сигарети. Курва, все проти мене. Завтрашній екзамен, порожня пачка, третя година ночі. Курва, Тичина з Рильським, їхні гекзаметри. Курва, моя сонливість. Я голосно матюкаюся. Докурюю недопалки. В цей же час Павло з Максимом розпочинають нову пляшку. Курва, у мене завтра екзамен, я також нестерпно хочу випити. Кожен з нас трьох думає про своє. Рильський з Тичиною про недбало прожите життя, я про невдало прожитий семестр. Максим Рильський нарізає квашені огірки. Я спльовую. Мені хочеться плакати, а ще більше мені хочеться випити і спати, бо у мене завтра екзамен, бо жодної сигарети, бо курва, я хочу спати. Починає розвиднюватися. Більшовики дряпаються крутими схилами Дніпра, майорять червоні прапори, Тичина з Рильським лягають спати. Я відкриваю нову книжку. Починається сюжет про Володьку Сосюру. Курва, я хочу спати, у мене завтра екзамен, курва. Фільм тягне на Оскара.